Всім привіт! З вами Кріпер Плей. І сьогодні ми будемо грати в Ban Monster Chapter два. І це друга частина Банбана. І сьогодні я буду її проходити. Поїхали! Так, ось ми опинились де ліфт. Ось тут нам Джамбо Джош показує, що потрібно взяти картку і поставити її от сюди. І потім відкриється жовта двері. Так, ну добре, беру картку. Так, і ставлю картку сюди. І все, двері відкривається. О, пульт. Оп. Йду далі. Джамбо Джош! Я тебе уб'ю. Ні, потрібно тікати. Тікаймо. Фуф, я встиг. Там Джамбо Джош. Потрібно швидше тікати. О, пік. О, вилізла якась драбина. Потрібно скоріше по ній піти. А це що? О, Джамбо Джош не прийде до мене. Ха-ха. Так, потрібно швидше тікати. О! Синя та червона рука з Poppy Playtime. Ой. Нап-нап. Потрібно тікати. Пік. І відкриється шкаф. Бан-бан каже. А який шкаф? Чомусь Наб-наб не говорить. Ой, він спрятався. Ну, добре. Так, в мене картки нема. Знову ти тут. Так, потрібно нажати на кнопку. Так, куди нам піти? О, там шкаф відкрився. Так, все, відкрилось. Ідемо. І ось картка. Нап-нап, скоріше тікаймо. Так, на кнопку. Скоріше потрібно тікати, тому що він мене зараз з'їсть. Так, і сюди. Пік. Так. Так, ну все, я вже тут.
Опять Набнаб.
Happy to see you. And I need your help with something.
Добре, що він не вміє говорити.
Hello?
Так,
Thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end.
Мені-
I was looking around.
А, мені потрібно знайти якусь картку.
I know why you're here, and I can help you.
Так, потрібно знайти картку.
But you Sweet. Now you can go down to the
Набнаб, Стінгер Флінн та Джамбо Джош і Кіт Хуан. Так, добре, ліпше піду я звідси. О, відкрита двері. Happy birthday. Так. О, шкаф. І тут картка. Супер. Тут стільки всього. Так, і мені потрібно сюди. Чи ні? Ні, не сюди. А, сюди. Так, і потрібно сюди цю картку. Підійшло. Мені потрібно знати, яка буде кнопка.
No, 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 no.
Неправильно. Хм. О!
No, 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 no,
Неправильно. Так. Повинно тут потрібно вгадати всі ці кнопки, щоб вони загорілись зеленим. Так, ця загорілась. Давайте цю. Ні, неправильно.
No, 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 No.
Ще раз. І, ну, давайте. Так, і ось цю. Підійшло. Тепер цю. Ні, не підійшло.
No, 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 no.
Так, ну добре. Сюди. Сюди. У. Сюди. Сюди.
No, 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 no.
Ні, знову. Так, тут нічого. Це важко. Сюди. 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 Підійшло. Тепер. Сюди.
No, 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 no.
Ні, не підійшло. Ну, я повинен вже відгадати цю загадку. Сюди. Сюди. Сюди.
Тепер сюди. Тепер сюди. Тепер сюди. Підходить. Тепер. Так, сюди. І, друзі, останнє. Все відкрилось! Ура! Біжу забирати картку. Так, ми забрали. Ідемо, йдемо, йдемо. І відкриваємо. Набнаб. Так. Хуан. Що? Набнаб! Скоріше. Фу, я встиг, друзі. І, друзі, ми пройшли чаптер один у Ban Monster Chapter два. Далі буде чаптер два. Якщо ви хочете, щоб я знімив другу частину про Ban Monster Chapter два, то тоді має набратись шість вподобайків. Ну і до побачення. Не забудь поставити вподобайк та підписатись на мене.